Я знову спробувала взяти абонемент на місяць, щоб не переключатись між своїми аккаунтами, не виходити, не паролі вводити і так далі. Це важко на роботі робити, дуже важко. Взяла абонемент на місяць, що хочу сказати. Про JECRM. Дуже класно зробили все, ну, багато нюансів змінилось тут. Що тут є? Тут з нового JECRM, угоди можна писати. Я зайшла, я, ну, просто приємно вражена. Далі. Логістика, Укрпошта, Нова пошта, можна вкладати собі, додавати ТТН-ки самостійно, додавати, відстежувати їх. Нова почта, далі інтеграції. Я навіть з усім ще не розібралась, але дуже багато функцій, дуже багато функцій. В основному мені потрібно було для того, щоб переписуватись з клієнтами. Але тут набагато більше всього можна робити. Не потрібно в таблицях вносити свої там замітки якісь. Це все можна тут робити. Тут дуже багато є різних функцій. Структура, люди, ось, електронні пошти людей. Тобто все можна собі записувати і працювати саме в цій JECRM, і більше нікуди не потрібно нічого вносити, ніяких даних. Так, хотіла показати канали. Ось у мене тут є підключені канали свої. Це я вчора попідключала вже трошки. Переписую з людьми. І не потрібно мені входити кожен раз, змінювати паролі, зручно відповідати. Що ще хотіла сказати про... Я тут була, ну, не, чати, ось чати. Є відкриті чати переписки, є закриті чати переписки. Тобто я можу поставити в закриті і потім передивлятися своїх клієнтів. Це один з ну, класних таких нюансів, де я можу писати людям, бачу, що цікавились моїм товаром, я можу зайти, передивитись, надіслати їм якісь пропозиції, знижечки. Тобто сама JECRM-система – це не лише система про переписку з клієнтами, це про роботу в інтернеті, де ти можеш зберігати своїх клієнтів, бачити їх, з ким ти коли переписувалась, що потрібно було людям, чим вони цікавились. Ну, дуже круто. Я приємно вражена, дуже рекомендую. Хто хоче, спробуйте. Є пробний період. І що ще хочу сказати про розробників. Якщо я звертаюся і я щось не знаю, то є тут підтримка і відразу все пояснюють. Можна написати у Viber, люди швидко відповідають. Тобто підтримка працює на всі 100%.